Я завжди поруч щось смачненьке маю. Всі дівчата поруч щось смачненьке мають. Їдять і не товстіють. А я з'їв пів ковбаси і все. Вже в двері не пролажу. Йоп твою мать. Ну такі, блядь, всі агресивні, біжите, блядь, на мене, алло. Набоїв нема. Ля. Жодна, і жоден, до речі, не попав по мені, жодного шоту. Лол. О, гресори. О, гресори. Болото, ага. А я їм не можу набрати. Так півколечка, не півкол... Так я півколечка і їм, а не півковбаси. Войт. Блять.
Так, там чел вбив іншого чела, окей. Не перетягнув. Блять, та ёб твою мать, блять, щоб ти, блять, жив довго. Один там в будинку, один тут, один ще отам далеко. Що ви мене ненавидите всі? Що вам зробив, а? Ага. Ой. Тут чел з мініком. Ну ти ж там, блядь, сидиш. Я чув.
Що ти думаєш, скло розіб'єш, блядь, а потім потопаєш в будинку, типу цей?
Nice.
Тебе не почують чи що? А, це ще й л- з мініка. Поняв. Це чел, який був з мініком. Всім смачного. Так, так. Заєбала та балістики, піду поїм. Ля який. Ля який. Смачного получається. Це у нас ласитомнія цей термінатор, нічого не боїться. Бачите, в сталкера не граю, і у мене ще більш-менш aim адекватний. Більш-менш. Я їм набираю. Їжу набираєш, коли їш. Їси. Тут, до речі, чел був з, з, з селеркою або з цим. Або з Драгуновим. Я чув до цього. Їжу і вагу. <laughs> А ось він. Ось він, пес біжить. Ось він, пес. Ну теж пофіг до того звикла. Ну, блін. Насправді не повинно бути пофіг, це погано. Це поф... погано, коли пофіг на тривогу. Ладно, бля, цей чел, він цей. Буду заважати його. Тут трава, його не видно сильно. Тільки не в голову, чел. Драубаїти хоче.
Ай, блядь! А це не той! Єтіть мені пощастило, йобаний в ріт. Я не бачу його. Не бачу. Так він там десь в деревах сховався, пес, і сидить. Якщо він попаде мені в голову, я помер. Можна я, блядь, попаду по ньому? Дякую. А то сто сімдесят сім метрів, тоді б не вбив би. Де здалеко переліт іншого берегу був, а я подружці сказав, що ми пішли по... поїли. Та блін. Не бережеш себе. Катерина, ти що? Так, а за ким він був деревом? Я попутав. А. О. Навіщо мені стільки аптек? Я сказала, ти діло, щоб їй- дав їй по дупі за таке. Во-во. Ой, блядь. От пес. І що, і поїхав, чи дровбаяти будеш мене? О, нихуя!
Їдь, блядь, агресивний чел. А ж тобі не цей, не повний бот. Ти так їздиш, ото його. Блядь, мені до зони б доїхати насправді. Звичайно, все добре, але треба до зони. А що з мініком? Нічого, а що з мініком? Торетто, походу. Угу. Правда, погано з нього Торетто. Помер. Та тільки третя фаза. Угу. Я знаю, як воно ото буває. Тільки третя фаза, а потім бац і все. І помер. Ой-ой-ой, вдома поговоримо. Ну, все, оце Катерина зайвого наговорила в чаті і все. <laughs> Це тобі від прадіда стався мінік? Типу цей? Як його? Типу, ржавий? Мені подобається. Нічого, скоро у мене буде інший мінік. Треба шість рівнів апнути і буде прогресивний мінік. Якраз купив собі. Хорош. Розмов не боїшся? Ха! А зря. По дупі. І це буде заслужено, до речі, Катерина, якщо Ділан тобі по дупі дасть за те, що в укриття не йдеш і не боїшся тривог. У нас чисто з челом форсаж. Форсаж чи ні? Ну, майже форсаж. Я, я трохи дурачок. Ай, блядь, та їдь ти. Я W відпустив чомусь. Я геній, коли дровбаю. Блядь, там го... не туди.
Він на роботі, каже, нічого. Ділан прийде ще з роботи, ага. Так, а де там чел оцей ліво? Ліворуч який був? У нас сімнадцять alive. Блять, ладно. Та він втік. От пес. Блять. Чел у місто заїхав. Згорнувся. А, я йому навіть голову не вибив, що? А куди я стріляв? Там одна ж голова в нього наче торчала. Йому в голову жодного пострілу не попав. Мід. Дивіться, мішка бігає. Бігає, бігає. Правда, до нього краще не підходити. Він може цей. Лапою бац і все. Де ще люди? Ці люди, ці люди. А, це півень, я думав, людина біжить. Давай топ один. Так був у минулій катці топ один. Чел піді мною з мініка стріляє праворуч і... А, ще й ліворуч, блядь. О. І один праворуч біжить, один тут десь стріляє. І тітя, куди я стріляв? А він куди стріляв, цей чел? Не праворуч хтось є. Поняв, куди він стріляв. Угу.
Блять, вони в п'ятій сінці просто хиляться, бігають, чат. Я вважаю, це ненормально. Блять, мене ще чел праворуч. У мене є тачка, блять. Ладно. Її не вкрадуть. Блять, ну ненормальний він чи що? Чел, ти ж помреш зараз. А він не помер, напевно, це візони. Якщо не помер, ладно. Вона ще не йде, давай посидимо, почекаємо. Може, не він помер. Чи він помер. Трохи чекаємо і біжимо потім в тачку. Блять, він попасти не може, я попасти не можу. Але він хитований дуже. Його медведь загриз, чи що? Лох. Один від зони помер, інший від ведмедя помер. Помер, ясно. Це такі гравці в цю гру грають. О, нормальна ямка, до речі, мені подобається. Там є чел, я знаю, він стріляв. Нема людей, які повзають. Треба подивитися чела ліворуч. Він може повзати. Блять, правда, у мене чел під тачкою може тут лежати. Ні, не лежить.
Блять. Ліг. Він не в зоні. Ну, надіюсь, коротше, в спині нікого нема. Не підставляюсь під цього, ні. Повзе, поняв. Він повзе. Ще один ліг, блять, не в зоні. Блять, та куди ти біжиш, чел? Ёб твою мать, блять. Що, блять, це за gameplay у челів, а? Один, блять, пробіг, інший в кущі лежить. Коротше, один у мене в будинку, а один отут за горою, скоріше за все. Тому що вся сторона ця чиста була. Ну, якщо я не помиляюсь. Камінчик не в зоні, окей.
Hello, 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 hello.
Hello, лініст. Чи вони вдвох там сидять, блять? В будинку. А.